Всім доброго дня, бажаю всім здоров'я, щастя і мира українській землі. І ось дивно якось виходить в Україні. Всі ті, хто щось каже на владу, стають російськими агентами. Ставлять клеймо, що, мов, це російські агенти. От колись, ще до війни, був такий чоловік, як патріарх Філарет, який на собі фактично зростив Українську православну церкву Київського патріархату. І ось коли він казав, що ми змінили шило на мило, коли ми стали з Московського патріархату підпорядковуватися Константинопольському патріархату, він казав, у нас була своя церква, свій патріархат, а ми змінили патріархат на митрополію. Так ось, зразу полилося зі всіх утюгів, що патріарх Філарет – це людина російський агент, що вона каже наративи, які російська пропаганда каже. А то, що ця людина фактично тридцять років тягнула на собі тягар будівництва Української православної церкви Київського патріархату, на базі котрого ми маємо зараз П Ц У, ніхто вже не каже. Це, це тільки каже, що український народ, він нерозважливий і піддається пропаганді. Е, тій при-, пропаганді, що лється з утюгів, телевізора і, і тому подібного. Я вважаю, що і зараз, ось коли полилось, поли-, полився бруд на Юрія Швеця, котрий каже, що в Україні корупція, що в Україні зневажають право, суди і тому подібне. Я вже читаю в телеграм-каналах, що Юрій Швець – це російський агент. Хоча він живе в С Ш А і до нього немає ніяких претензій. А претензії є у українського народу до влади. Що мені то Юрій Швець? Якщо б у нас тут було все добре, якщо б у нас все добре для життя людини було, та хай цей Юрій Швець каже, що хоче, якщо це неправда. А якщо це правда, то чому почали закривати рота цьому Юрію Швецю? Я вважаю, що українська влада затикає рота всім тим, хто каже правду про корупцію, про крадіжки у владі. І я вважаю, що ми все більше і більше у цьому питанні починаємо бути схожими на Росію. Це моє таке враження. А ви от як вважаєте? Напишіть в коментарях.